Проект будівництва нового укриття в Райпільському ліцеї здійснюється за рахунок програми цивільного захисту Межівської селищної ради. Проект реалізується за рахунок коштів місцевого бюджету, але хочу зазначити, що доставка саме цього укриття здійснюється за підтримки проекту «Згуртовані громади», який реалізується Всеукраїнською асоціацією громад разом з проектом USAID «Агро». Безпекові заходи ми намагаємося виконати в повній мірі, щоб для того, щоб наші діти, наші вчителі, наші жителі могли відчувати себе хоча б в цьому закладі безпечно і, звичайно, комфортно.
Це укриття піде для того, щоб зберегти життя дітям і дати їм змогу там навчатися. Воно розраховано більш ніж на п'ятдесят учнів разом з учителями. Обладнане воно всіми необхідними засобами. Це лавочки, освітлення, вентиляція, опалення, розетки, електропостачання, біотуалети, рукомийники, для того, щоб діточки могли спокійно проводити свій час та навчання в даному укритті.